Привіт всім! Давайте сьогодні разом приготуємо от такі класні, м'якесенькі, неначе пух, булочки. Дуже смакують до чаю, з маслом, з варенням. Дуже смачно. Для тіста змішуємо тепле молоко з сухими дріжджами та залишаємо в теплому місці на 7 хвилин. В діжі міксера просіємо борошно. Сюди ж додаємо цукор, сіль, яйце, крем-сир та виливаємо молоко з дріжджами. Замішуємо на низькій швидкості приблизно 13 хвилин. Накриваємо харчовою плівкою та даємо підійти в теплому місці 1 годину. Ставимо на розстойку ще на 60 хвилин. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці, температура 190 градусів 20 хвилин. Вони вийшли м'ягенькі, наче пух. Дуже смачні. З чайком, з варенням. Саме те, що треба. Дякую за перегляд цього відео. Якщо хочете дізнаватися ще більше класних рецептів, підписуйтесь.